Вітаю вас, шановні глядачі. Мене тут просили застерегти або навпаки заспокоїти. Є одне досить важливе питання, питання, яке стосується того, що посольство Казахстана закликало виїжджати з Одеси та Харкова своїх громадян і так далі. Ну, таке вже було, таке вже повторювалося, таке вже говорилося, і в Києві закликали виїжджати, і ще багато де, но Київ чомусь ніхто не захопив. Знаєте, я просто веду до того, що не завжди стається так, як люди собі припускають. Люди в РФ припускали, що вони Київ за 3 дня захоплять і що вже от все буде під російськими прапорами. Люди в Америці також непонятно, що припускали. Британці знімали тупий дебільний серіал, який називається Years and Years, в якому взагалі Україну показали непонятно в якому світлі, що зовсім далеко від правди. Хто дивився той серіал, то співчуваю вам, даремна трата часу. Фігня повна. Я не про те, я про те, що є речі, які люди не здатні спрогнозувати. Я в тому числі, я теж смертна людина, я можу на картах подивитися, чи є загрози того, що дійсно буде такий наступ на Одесу, на Харків найближчим часом. Але знову ж таки, є така дуже хороша фраза: хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Богів треба не смішити, богів треба поважати, і до Бога треба молитися, і Богові треба підкорятися, і його приказам теж треба підкорятися, знаєте? Я людина дуже набожна і релігійна, якби це не здавалося дивно в контексті того, що я гадаю на картах. Я не вважаю, що я роблю гріх. Попереджати людей про небезпеку – це не є гріхом. Так що давайте подивимося, що мені карти покажуть. Карта противника. Наступ ворогів може бути, не без цього. Карта дому. Хороша, позитивна карта. Карта легковажності і карта втішення. Янгол спускається з небес. Ну, таке собі. Атаки можуть бути, залякування можуть бути, ну, але вищі сили можуть оберегти. От що мені показали циганські карти. Семірка хрестова – карта успіху. Туз хрестовий – карта сили. П'ятірка пікова – смертельні удари та атаки. Ну, це більше пов'язано з повітряними загрозами. І дама червова – карта жінки-матері, карта любові, карта сім'ї. На таро двійка кубків, карта любові, шестірка кубків, карта достатку і перевернута дев'ятка пентаклів. Ну, можливі якісь кризи, можливо, удари по інфраструктурі. Ну, сказати, що прямо буде якийсь там апокаліпсис в Харкові та Одесі, що прямо захоплять і все, що там Соловйов розказує на телеканалах РФ, то, знаєте, Як то кажуть, звездіти, не мішки таскати. Якби вірити кожному слову Соловйова, то, чи там, не знаю, Кісільова, то вже би весь світ мав би бути покритий радіоактивним попелом. А Британії взагалі би вже би не існувало, вона би вже була стерта з лиця землі. Я не про це. Я про те, що треба слухатись не когось, а слухати свої внутрішні відчуття, перш за все, і молитися. Слава Богу, великий молебень відбудеться. Так що молимося всі разом. Бережіть себе. Одесити, харків'яни, вітання. Цікава історія у мене із Одесою пов'язана, із Харковом. Я ж колись хотів поступати в Харків, в Каразіна, але мені не хватило сміливості і духу. Ну, але я дуже люблю Харків. Ну, я там не був ні разу, але судячи з того, що я туди дуже хотів поступити як студент свого часу, говорить багато що про це. А Одесу я просто дуже люблю, тому що я туди колись їздив відпочивати, мені там було дуже класно, я пару тижнів провів поблизу Одеси в Новій Дофінівці і в Одесу приїжджав періодично. <laughs> Так, за весь той період. Мені було дуже класно. Одесити, ви найкращі. Бажаю вам добра, благополуччя. Обов'язково, надіюсь, найближчим часом до вас приїду. Схожу на Привоз зі Світулічкою познайомитися, схожу в театр маски, схожу трошки по Дерибасівській погуляю, як в старі добрі часи. Всіх благ вам!